І так, всім доброго дня. Хочу показати вам фільтр гідравлічний. Ось, ось такий. Стоїть на Донгфенгу двісті сорок четвертому, але проблемка така, що я його мив останній раз. Через те, що фільтр стоїть ось так, потрібно відкручувати масляну трубку, тобто зливати масло з коробки. І це не завжди зручно, не завжди є час, проте фільтр треба чистити періодично. Знову ж таки, тема з патрубками, дивіться, ось. Ось, добре, що побачив. І з'єднання ще є таке цікаве, ось тут та сама трубка, тільки ось тут гумове з'єднання, але там ніби ще ціле. Е, в чому суть? Чистив його приблизно чотириста мотогодин назад, дивіться, який стан. Фільтр теж був брудний. Ось знову ж дивіться. Ну, тобто фільтра цього бажано чистити частіше, щоб до насоса не несло всякого сміття, бо з насосом буде тоді невеличка проблемка. Ну, а так, помили, почистили, продули компресором і, і вперед. От, а зараз випала нагода через те, що розбирав трактор, ну, і вже рідини були злиті, згадав, що можна почистити. Чисто випадково, як то кажуть, але виявляється недаремно. Так що слідкуйте за своїм конем і нехай він вам не ламається. Дякую за увагу.